Здоровенькі були. Сьогодні буде мова про, е, пропойки і обробки кліток чи стаєн, де ви тримаєте е, приміщення, де тримаєте птицю е, від вошів і чим я пропою птицю. Поділимося своїми, як то кажуть, навичками і досвідом. Можливо, комусь це пригодиться, можливо, хтось робить по-своєму і ще мені порадить, свої ідеї підкине, так що будемо обмінюватися, як то кажуть, досвідом і одне одному допомагати. Зараз хотів ще вам просто ще показати трошки каченят. Каченятам місяць, може навіть там п'ять тижнів, не чотири, чотири з половиною, ну хай буде місяць. Десь в тому плані, вон хвостики вже починають пірячко вбиратися, мають гарний апетит, як я казав, тільки то одне загинуло велике чомусь, грушок багато, може то через грушки, ну менше з тим. Е, що хотів ще вам сказати, ця наша качечка має таку синю позначку. Синя позначка це означає, що вона одна з важких, у мене червона і синя. Е, колись, як вони мене тільки перший рік я їх мав і поважив, як вони заходили в племінний сезон, і зразу собі по цей червона ця більше важила, там було щось чотири, по-моєму, шістсот, ця була чотири чотириста чи чотири п'ятсот, і там ще жовтою міткою. Оця, що скаче дуже, вона важила не менше, по-моєму, чотири, чотири двісті, десь так. Ось, але мова ще до того, що ця наша качечка, сьогодні думаю, щось тут так ось ця штучка ходить, думаю, що трапилося? Я заглядаю туди, а що ви бачите? А ми бачимо яєчка. Ось такі вже два є. Це вже четверта яйцекладка їхня. Ну, ясно, що ми вже закладати не будемо. Продавати, по ідеї, також, тому що вона без качура, вона з каченятами, і сенс такі яйця комусь продавати. Ну, підуть вони як харчове. Кури зараз у нас перестали нестися. Частина несеться, частина ні. Одні в глибокій лінці, другі не дуже. Ну, тому якраз ось такі великі смачні яйця будуть нам на харчування. Так, а зараз йдемо пробіжимося по препаратах. Так що, добралися тепер до препаратів. Буду потихеньку показувати, що роблю я так. Е, Бутоксепт. Ой, не туди. Отак. Бутоксепт. Е, та штука прикольна тим, що я е, один цих десять мілілітрів, де на десять літрів води, і обризгую я курник від вошів, е, курячих паразитів. Реально допомагає, переконаний, ну, на власному досвіді. Покропив практично після першого кроплення зразу відчутно, що є е, результат.
Воші практично немає. Кропити треба в відкритому приміщенні і бажано, щоб кури туди не заходили пару годин, а вже потім запускати. Ну, в принципі, в мене так і є. Я зранку, як вони виходять, там кропив, і на ніч вони вже заходили. Правда, воно має такий специфічний запах. І цей, і як його, і деколи навіть вони на ті жердини свої вже не дуже хочуть і сідати, тому що воно трошки смердить. Ну, але зато воно дає свій результат, результат позитивний. Рекомендую з власного досвіду, переконаний, що ну, в мене воно дієве і все йде гаразд. Наступний такий прикол, це йде отака якась така штучка від сел емульсія. Я казав, в мене там качур старший був більший, він підщипав молодих каченят, пірячко. Пропояв я отією рідиною всіх і ну, не бачу, що вже, вже пір'я відростає, крові немає, тобто він же такий, як то кажуть, став чемний. Тобто це від щипання, я їх називаю, треба почитати застосування і потім, як то кажуть, більше дізнатися, тому що я приходжу до ветаптеки, є в нас там такий хороший лікар, кажу такі-то, такі-то, і він мені дає препарати, і препарати завжди, як то кажуть, дієві і корисні. Це йде в нас від глистів. Глистогоном я птицю зазвичай бровермектин двовідсотковий, один кубик на три літри води. Чи дієво, чи не дієво, ну, глистогоном, як то кажуть. Глистів я не бачу, чи виходять з них, і тому тут сказати точно не можу. Як часто я глистогоню, глистогоню там, ну, хоча б раз на квартал. Е, тому що ну, зазвичай, коли дощова погода, ну, тоді частіше я глистогоню. А так то в середньому раз на три місяці ось е, такий манер. Е, всіх повністю, і стару, і малу малечу, розбавляємо зразу відро води, розливаємо по поїлках, щоб не, не плутатись того глистогону того ні. І так вони пропивають. Ну, в середньому це йде три-п'ять днів. Зранку стараємося наще, а вже потім так не цей, такої водички додаємо, якщо вони випивають, вже ще раз тої не даємо. Ну, не знаю, може я неправильно роблю, але робимо ось так. Так. Від кокцидіозу, е- захворювання печінки, Толкокс. Я купив собі таку, брав маленьку, купив собі таку величезну бутлю, літровий, маю чистий спокій, поставив собі в пивниці, там прохолодно. І вони, як то кажуть, пропоюємо їх толкоксом, теж так же само стараємося в суху погоду так собі, а от більше коли вже е, цей, коли е, дощова така слякоть, то тоді. Ну і, звичайно, пропоюємо їх маленькими, і коли вони йде перший контакт з землею. Якщо вони там в клітці, там практично, ну, майже все стерильно, не стерильно, але коли вже там на землі більше бактерій, то тоді я берем і пропоюємо птицю толкоксом від е, цей, захворювань печінки. Також я використовую Інтровіт А. Це йде вітамін, е, він такий має специфічний колір і запах. Не дуже вони охоче хочуть пити, але приходиться, коли немає. Вчора вечором налив, вони ж так прибігли, хотіли пити, бо поїлка була порожня, покрутили носиком, але випили. Як зачасто, ну це так, як то кажуть, десь час від часу їх пропоїмо, не дуже часто. В основному це малечою ми поїмо, дорослими практично ні, от старим курям дорослим я розробив. Ті, що там вони трохи в линці дістають якісь, не знаю, якась одна курка така худа зробилася, поняття немає. І їсть, і все, а що знаю, не знаю. Так, що ще використовую? Використовую ще такий антибіотик тримікозин. Е, пропою також в середньому п'ять днів антибіотиком. Це малечу зазвичай пропою. І там десь, коли бачу, там бувало таке, що в мене е, там курчата, які вже вони великі. Ось вона прийшла. Каже, ми були маленькими, їм було півтора місяця, я тоді привіз до села, вони вже вибігли на вулицю, там бігали по відкритому ґрунті, і е, було це, і було, що трошки дивлюся, вони ніби апетит мають і не мають, е, крильця та опущені, і я тоді взяв, пропоїв їх тим антибіотиком п'ять днів, і, як то кажуть, ну, результат на обличчя, тобто збереглися всі там, крім того, що подушила нам ласка. Ось ці антибіотики ось таким, але я зберу з таких от бутлів великих. Взагалі-то я би хотів собі купити цілу, але в принципі, ну, для чого? Беру собі там сто грамівочку на розлив і розбавляю кубик на літру води. Так, ще що? І ніби все. Ось такі препарати, ну і чай з кропива. Е, ніхто не відміняв, як то кажуть, це такий природній антибіотик. Ось такі ветпрепарати, які є в нашому господарстві. Нічого такого, я думаю, немає. Ще, до речі, є пудра, не можу її знайти десь цей. Є пудра. І зараз хвилинку йду подивлюся. Ось така пудра, знайшов я все ж таки є. Це пудра, так і пише, від бліх, від паразитів. Можна давати в попіл чи в пісок, де кури типуться, купаються, як то кажуть. Або можна навіть брати, де цей, ну, якщо там мало курей, у нас багато, я не можу, можна під кожну курку, кожну курку, як то кажуть, тих-тих-тих, обробляти Ну, ціле тіло так просипати, де, де найбільше їхнє скупчення, подивитися, і можна так по, по самому тілі пір'я, щоб було, не зверху по пір'ю, посипали, курку обтрусилися, все пропало. А так добре птицю обробити цією пудрою, або просто висипати в, в ту посудину, де вони у вас купаються, там пісок чи попіл, все наразі, в тому хай вони собі прокупаються, також дієво. Не знаю, наскільки брату я колись давав, казав, що помогло. У мене вона поки що стоїть вже другий рік, тому що я використовував оцей препарат, мені простіше. Я собі в посудину, то що крупити жуки в бачок цей, пішов, побризав всі клітки, все повністю, маю чистий спокій. Також ще забув сказати, що така в нас е, трапляється хвороба на господарстві, як хрипи. Е, ну, ось е, такий доксициклін препарат ми використовуємо. У мене так все пише, там хрипи, то від того, там глисти, щоб коли мене нема, там татові залишаю, він бачив, що до чого, бо по назвах він не буде розуміти. Ось це дієвий препарат, використовуємо в нашому господарстві. Ну, тобто він мені, нашим, нашій птиці допомагає, качкам і курям. Так як зараз піде, переважно вони в нас хрип, починають хрипіти, коли йде вже там в осінню, вночі вже прохолодні, а ще п'ють воду холодну, і тоді в нас тим бували проблеми. Бували проблеми такі досить серйозні, що я навіть брав чуть-чуть в шприц, розбавляв, і, як то кажуть, певні такі хворі персони, то я їх, як то кажуть, пропоював прямо в горло, щоб був чистий спокій. І вони були здорові. Що ще сказати такого? Ну, не знаю, якщо чіпається хвороба, то я думаю, що препарати тут, ну, недієві. А може я такий песиміст, тому що в нас ті маленькі курі, то що я то показував, останній виводу був, ну вони практично всі пішли, пішов дощ, і хоча ми їх пропоювали і з тим антибіотиком п'ять днів, все як має бути, ну щось їм не пішло не так, і практично там вже не залишилося нічого з них. Кал в них був хороший, не рідкий, не поносили, нічого, ну просто опускали крила, дулися і віддавали Богу душу. Ось таке то. Але ми не будемо такі песимістичні, е, песимістичними словами завершувати наш е, такий маленький огляд ветпрепаратів, якими ми користуємося. Е, все буде добре. Будемо живі, здорові. Е, ставтесь до птиці з любов'ю, до всього, до всього господарства, яке у вас є, і вони вам віддячать аналогічно. Ну, бувають моменти, але це, це життя. Всім миру, любові, як то кажуть, з Богом до перемоги.